I gave up on my friends, my girls from out of town.
Вона щоденно, прямуючи до ефіру, долає 21 сходинку. 21, в народі кажуть, очко, тобто безпрограшний вибір. І стався він ще 20 років тому, коли обрала фах нелегкий.
Коли мене призначили керувати таким, я вважаю, досить великим відділом, я трохи розгубилася. Я зустріла дуже різних людей, амбітних і менш амбітних, запотребованих і менш запотребованих. Я мала дуже мало досвіду, власне, такого людського спілкування і розуміння. Я мала досвід інформування, але роботи з людьми як керівник я не мала. І тепер, власне, той проект, в якому я вчуся, мені допомагає в моїй щоденній роботі. Кого треба погладити, кого треба насварити, нагримати, з ким треба так, а з ким треба так. Я би хотіла мати програму свою авторську, яка би була дотична до того навчання. Я пишу час від часу десь так по ночах, коли мене вже ніхто не рухає, художні етюди, які називаються «Гримаси долі». Може би то так називалася наступна програма, я не знаю.
Сьогодні у нас зустріч з особою, яка з'являється у певні відрізки часу на екрані телевізора. А поки що коротеньке досьє, офіційне. Парасковія Дворянин народилася в 1971 році, закінчила факультет журналістики Львівського університету, працювала в київських, львівських газетах. Вже понад 10 років працює журналістом у телерадіокомпанії «Люкс». Викладає радіожурналістику у Львівському університеті, дописувач до багатьох газет, всеядний журналіст. А неофіційно у неї телефон працює круглодобово, на поличках мириться Ліна Костенко, Леся Українка, Маркес і Сенека, охоче дає автографи, контактна, емоційна і уникає сірого, збагненного і доступного. Кава – то є продукт журналіста, так? Наскільки відповідає правді ситуація, що журналіст мусить, звивалившися язиком, бігати по кав'ярнях, аби не збирати якусь певну інформацію? Я, наскільки знаю, що та інформація завжди правдива є.
Абсолютно, я не можу Якось відійти від того журналістського стану навіть вночі. Я ніколи не вимикаю телефон, я постійно аналізую всі новини, але коли я виходжу в місто, навіть не на каву, я є 100% журналістом. Я оглядаюся, як реагують люди на ту чи іншу ситуацію, як їдуть машини, де є який корок, звідки вийшов який депутат, з ким він вийшов і так далі. Може, я це не буду використовувати, але я це мушу знати. Бо якщо я цього не буду знати, то я не буду журналістом. На каву я ходжу часто. І мені часом важко втриматися, щоб постійно самі не говорити, бо журналісти люблять говорити, а більше слухати. Але, власне, з кави я приношу інформацію, яка потім є чи не найофіційнішою інформацією.
Угу.
Я люблю каву ще й тому, що я люблю Львів. Просто отак якось по-людськи його люблю, що я собі не уявляю, що я могла працювати десь в іншому місці.
Ви народились у Львові, так?
Кава – це є друзі. Так, кава – це є друзі, кава – це є спілкування, кава – це є споглядання Львова. Я сідаю на ринку, і мені просто приємно, що поруч їде трамвай, я не мушу відсувати свого столика. Мені приємно, що я бачу, коли який чиновник прийшов на роботу, коли який пішов і так далі.
Як класно.
Може, сидячи на каві, у мене народилася ідея запровадити рубрику «Світська хроніка». Бо нам бракує такого людського.
Угу.
Ми бачимо тих посадовців, тих депутатів, тих чиновників такими штивними, і нам здається, що вони такими є. А вони є також звичайними людьми зі своїми гріхами, плюсами, мінусами. Без кави цього би не було.
Угу.
Без кави я би не зустрічалася з тими, хто сидить по кабінетах, так нам видається, з 9 до 6 і займається тільки своїми справами.
Ну, це печальні люди, між іншим, <laughs> тому що життя проходить повз то.
Може, власне, кава і десь трошечки такий вільний час їх робить не печальними. Може, вони стають інакшими.
На каві добре думається і на каві добре відпочивається, а часом навіть і журиться на каві. Якщо взяти за основу те, що я відбулася, то ви можете сказати, якої мудрості ви навчилися за все це життя? Що воно дало, якого розуміння цього світу?
Я не знаю, чи я вже тої мудрості навчилася, але мені би дуже хотілося, щоб я навчилася. Вміти сумувати, коли сумно, не боятися цього відчуття, не боятися нещастя, якщо воно приходить. Значить, воно для чогось приходить. Є такий вислів: все, що не вбиває нас, робить нас сильнішими, очевидно. Навчитися сприймати життя таким, як воно є, як би це банально не звучало. Не хотіти тільки ідеального, а сприймати все, і негативне, і позитивне. Вміти плакати і сміятися, вміти тішитися і вміти сумувати. Але вміти тішитися так просто по-людськи, як тішилася моя бабця, коли сходило сонце, коли вона могла пройти босоніж по траві. Як тішилася, коли сходила перша картопля, яку вона посадила.
Як тішилася, коли корова дала багато молока, і воно таке парувало, знаєте, було багато тої пінки зверху. Я страшенно сумую за тими часами, коли я була маленька, і мені приносили то перше молоко в 4:00 чи в 5:00 ранку, і я з заплющеними очима його випивала. Я сумую за тим дитинством, але ми мусимо сприймати, що щось іде, а щось приходить. Минає молодість, приходить старість. Так? Минає один якийсь етап, але обов'язково буде інший. Може кращий, може гірший, але мій. Я дуже хочу цієї мудрості, власне, навчитися.
Який є світ Параски Дворянин? Що туди, внутрішній світ, що туди входить? Яка це є обойма і чого це є обойма?
Я мушу просто подякувати моїм батькам, моїй родині, моїм друзям, людям, з якими я зустрічаюся по життю, за те, що вони поповнюють цей світ. І того світу, мені так здається, є дуже багато. Часом мені навіть заважає моя така розбурханість і така дуже різноплановість. Мені хочеться себе зібрати докупи, але воно не збирається. Я люблю слухати добру музику, коли мені сумно, наприклад. Я люблю плакати, цей світ є плаксивий, але водночас і цей світ є радісний, бо я намагаюся бути оптимістом. Я можу бути роздратованою, власне, в тому своєму світі, а можу бути дуже лагідною. Я не знаю, як окреслити одним словом, але мені здається, що цей світ внутрішній є такий світ, який він є довкола.
А поезія, от ви казали, що ви часом пишете вірші.
Я пишу етюди, дуже давно пишу етюди. Це напевно, більше нагадує верлібр, білий вірш. Я собі так визначила, що коли я не маю сили заплакати, то я мушу написати. Я пишу, коли я закохуюсь. І ця закоханість мусить жити тільки в мені. Я її не можу нікому подарувати. Я пишу, коли мені хочеться висловитись, але мене ще не готові почути. Я пишу вночі зазвичай, пишу, коли мені не спиться. Мені здається, що поезія вміє дуже коротко, дуже стисло і дуже ємко показати те, про що можна говорити роками. Тому я пишу. Звичайно, я не можу вважати себе поетом і претендувати на визнання як поета, але мені це допомагає жити.
І стан любові, як довго може тривати стан любові? Бо закоханість має бути постійно, ви сказали. От оцей стан, скільки він триває. Кажуть, одного рік, в когось там, ну, вистачить півдня. Ну, як у вас?
Я мушу бути в тому стані постійно. Інакше мені здається, що я стаю сірою, такою, знаєте, пластиліновою і нецікавою самою собі. Я мушу в стані закоханості бути постійно, навіть якщо ніхто про це не знає, окрім мене. Бо інакше в мене не буде ніяких емоцій, інакше в мене не буде добра, інакше в мене не світитимуться очі, а тоді краще з хати просто не виходити. Я так аналізую кожен день тижня і не можу вам назвати дня, який би не був з втомою і з виснагою такою. Але часом видається, що я би вже без того не жила. Я маю за день дуже багато дзвінків, я маю за день дуже багато справ, я маю за день ефіри. Але окрім того, я маю час на зустрічі з друзями, окрім того, я маю час на особисте життя, у мене росте донька, якій вже майже 14 років. Тобто день як в звичайної людини.
Що таке значить в вашому віці, ви є молода особа, керувати, маючи так, 40 осіб, якими ви керуєте? Що таке бути в вашому віці з вашою нагрузкою шеф-редактором? Це так звучить, ну, потрясаюче.
Я над цим не замислювалася, але я думаю, що це бути і фільтром, і буфером, і мамою, і, як я сказала, таким керівником, який може гримнути по столу, і напівмужчиною. На жаль, ми мусимо так часом поводитися. Складно є. Складно є, бо я іноді проводжу планування і дивлюся на своїх людей. Вони всі талановиті, вони всі хочуть йти вперед, рухатися вперед, щось робити, щось своє, нове, інакше. Я мушу це не пропустити. Я ввечері, коли аналізую, як я з кожним з ним говорила, я думаю, так, завтра цього треба обов'язково похвалити, а цього навпаки. Цьому треба дати такий матеріал, а цьому так. Я часом почуваюся вихователькою.
Угу. Хто виховує вас? Хто вас виховав отакі от моменти життя? Професія чи, може, старший якийсь друг, вчитель, приклад якийсь життєвий?
Знаєте, мені щастило на виховання, на родину, тобто бабця, на честь якої мене назвали. І це ім'я принесло, я вважаю, мені також популярність, тому що Парасковія – це не є таке поширене ім'я. Мене назвали на честь бабці, на жаль, вона вже покійна. Це постійний мій слухач був, вона завжди слухала всі мої радіопрограми і критикувала так, як могла, не будучи журналістом, але це мені дуже допомагало.
В університеті я мала дуже добру викладачку Сербенську Олександру Антонівну, яка навчила мене правильно говорити, бо я жахливо говорила, коли прийшла в університет. В школі я також мала добрих вчителів. Окрім того, я маю добрих друзів, які не бояться казати мені правду, якщо вона є гіркою. Окрім того, я маю добрий колектив. Мені подобається працювати з тими людьми, з якими я працюю. Може, в мене немає такого ідеалу в журналістиці, але я якби по такій частиночці беру від кожного. Святослав Цеголко веде програму, я думаю, як він добре поставив питання, мені воно подобається. Чи Роман Скрипін, чи Алла Мазур, чи будь-хто з журналістів, яких я дивлюся, я намагаюся щось від них брати, незалежно від того, якого вони віку.
Я от зараз стою на цьому місці, практично, де ви виходите в ефір, правильно? Яке є відчуття завжди перед прямим ефіром? І наскільки він для вас є запотребований, той прямий ефір?
Це не є звичка і не є звичне ремесло, це точно. Це так відбувається на якомусь такому єдиному нерві, особливо прямі ефіри, з записом легше. Прямий ефір ти можеш сподіватися тільки на себе, тому що техніка, яка би вона не була нова, яка би вона не була досконала, вона часом підводить. Але я завжди також сподіваюся на людей, з якими працюю. Я впевнена в своїх режисерах, я впевнена в операторах, я впевнена в людях, які готують одяг, зачіску, макіяж і так далі. Коли я сідаю до ефіру, я собі завжди так думаю, що не ви для мене, глядачі, а я для вас. І трошечки опускаю нижче свої амбіції, трошечки опускаю таке нижче своє самолюбування, яке є, напевно, в кожної людини, а більше роблю акцент на тому, що я розповідаю. Принаймні, я намагаюся цього навчитися. Не знаю, як воно в мене виходить, але мені б дуже хотілося, щоб я не була в кадрі заради самої себе, а заради того, що відбувається в тому кадрі, так? Заради тої інформації, яку готує наш колектив, заради тих глядачів, які нас чекають і люблять. От над цим я працюю.
Це не є патетика, оце не є патетика зараз, наскільки це є справжньо сказано.
Можливо, воно патетично звучить, але я вам поясню, чому я так думаю. Я часто оглядаю інші канали і дивлюся випуски новин різних каналів, і центральних, і регіональних. Не дай Боже критикувати своїх колег, але часами буває так, що ведуча сидить в кадрі, і там немає чи ведучий, і там немає чогось більшого, чого би, напевно, мав чекати глядач, чого чекає глядач. Може, то патетично звучить, може, я тому тільки вчуся, може, я також цього не вмію робити, не можу себе проаналізувати збоку.
Ясно. А ніша, яку ви зараз займаєте, ви є інформаційний журналіст, так? Аналітик.
В певній мірі. Чи ви не хотіли поміняти нішу журналістську, зробитися, скажімо, психологічним журналістом, скандальним журналістом, або таким, як я кажу, знаєте, таке тепле масло, сісти, пром'явкати і мати таку, знаєте, таку повільну передачу. Як кажуть, ну, можливо, ні про що тоді.
Пром'явкати точно ні, це не з моїм характером. Я маю такий холеричний трохи характер, дуже динамічний. Мені хочеться постійно бути в русі, мені хочеться постійно бути в курсі. Пром'явкати точно ні. Скандальним, мабуть, також ні. Я, очевидно, вмію робити скандальні матеріали, але я потім дуже довго мучуся, чи то я правильно зробила. Потім, коли зустрічаю тих людей на вулиці у Львові, то мені здається, що може би не треба було так, ми живемо в одному місті і так далі, якісь такі докори сумління мене гризуть. Але я люблю ту журналістику, яка межує зі скандалом. Тобто, коли є скандал, то про нього треба говорити, але дати можливість висловитися всім. Чи та ніша психологічним журналістом? Я зараз є в проєкті, австрійсько-українському проєкті, де вивчають психіатрію.
О.
Тобто вже третій рік, <laughs> вже третій рік, ну, вчуся, я не вчуся на психіатра, але десь дотична до того.
Бачите, як я не знаючи нічого попадаю, так?
Коли свого часу мій добрий друг мені порадив це зробити, мені це страшенно подобається. Заглиблюватися в людину, в того, про кого ти пишеш, кого ти бачиш в об'єктиві камер. Це, напевно, моє. Ну, я до того рухаюся.
Лабораторія журналіста, вона повинна бути на рівні технологічному чи на рівні душі?
Ой, то таке актуальне для мене питання. Я спілкуюся зі своїми колегами, думаю над тим, що я роблю. І мене завжди бентежить, що ми перестали заглиблюватися. Журналісти, може, зважаючи на той темпоритм, на те завантаження таке технологічне, на те завантаження інформаційне, завжди якось так збирають по вершечках. Мені завжди хочеться більшого. От я коли читаю сюжети, особливо коли випускова в той день, я від кожного журналіста вимагаю, а що за тим, так? А що за тим синхроном 20-секундним? А що за тією людиною, яка вчинила не так? А що за цією ситуацією? І мені здається, що це настільки вихолощується швидко і стає, власне, технологічним, так як ви кажете, що я часами впадаю в такий великий смуток.
За тою журналістикою, можливо, вона була радянська, можливо, вона була з якимось певними ідеологічними настановами. Але там був трошечки інакший вишкіл. Там не було отого косо-криво, аби живо. А чомусь зараз, може, і загалом українська журналістика рухається в іншому напрямку. І мені це так не подобається. Я не знаю, чи я можу це змінити, можливо, можу з свого боку, але так є.
Ви собі планували бути журналістом в житті? Чи це так сталося? І чи саме ту нішу ви займаєте, яку сьогодні займаєте шеф-редактор вашої компанії телевізійної, так?
Так. То така цікава історія. Я собі намріяла бути журналістом з 5 класу. І вела таку боротьбу зі своїми родичами, бо, зрозуміло, і батьки, і дідусь з бабцею переживали і хвилювалися, бо журналістика для жінки це є виснажливо і треба так трохи жертовно до того підходити. І мене
Так, як наполовину ми мужчинами робимося, давайте чесно говорити.
Очевидно, так. І мене переконували, що може ти станеш вчителем, а може ти станеш лікарем, а може ти підеш в якусь іншу сферу. Після 9 класу мені так нарадили іти вчителювати, тобто вчитися на педагога. Я вам скажу, що я зробила таку диверсію. Я на іспиті з математики віддала чистий аркуш паперу. Правда, зізналася в тому мамі аж вже на 3-му курсі факультету журналістики, бо так хотіла бути журналістом. І коли я собі так ставлю питання, чи могла би я бути кимось іншим, наразі я не знаходжу замінника в іншій сфері і в іншій професії.
Наскільки треба бути порядним, людиною порядною і порядним журналістом по великим моральним еталонам, щоб мати з честю право вийти і дивитися в очі? Це при тому, що ми даємо дуже часом інформацію нехорошу.
Я думаю, що ми з своїм колективом пережили різні часи за 10 років, принаймні, моєї роботи тут. І вибори, і після виборів, і до виборів, і мали в своїх руках дуже різну інформацію. Я так собі роздумувала, як би то гідно вийти з ситуації часом, з якої нема гідного виходу. Дати можливість висловитися всім. А глядач хай собі вибирає, де та правда є, посередині, чи збоку, чи там, чи там. Як бути моральним в журналістиці, так як бути моральним будь-де, де-інде.
Напевно, є просте правило. Поводитися так, як ти хочеш, щоб поводилися з тобою. Якщо я не хочу, щоб мене завтра боліло, то краще сьогодні нікому не завдавати болю. Звичайно, життя є складне, і те, що тут написано, не означає, що ми завтра точно так само будемо дотримуватися, так? Але якщо до цього дуже прагнути і дуже старатися, то на якийсь восьмий чи десятий раз тих старань приходить розуміння, що тобі справді легше так жити. Не боятися комусь сказати, ти добре зробив, наприклад, своєму колезі-журналісту. Навіть якщо він працює в іншій компанії, то не має значення. Твій репортаж був вчора досконалий, так як пані Софія часом любить позвонити мені і сказати після ефіру. Або, ти знаєш, тут може так було треба. Не боятися. Зразу стає легше тобі на душі, бо ти не злукавив. Часами тяжко, я знаю, бо є амбіції, є самолюбство, є те, що я найкращий в тій журналістиці і моя компанія є найкраща. Але в такий спосіб ми, напевно, згуртуємо і ту журналістику, і покажемо глядачеві якийсь зразок іншого ставлення один до одного.
Журналіст – це є людина політичного скерування, чи це є людина стану духу?
Я можу говорити, напевно, тільки за себе. Я не маю симпатії до жодної партії. Не знаю, чому так склалося, може тому, що я за тими партіями бачу певних людей. Одні, якби, дотримуються якихось принципів, інші ними нехтують. Але я також не вважаю, що журналіст може бути аполітичним. Ви знаєте, як мене щось дратує, то я піду і скажу це депутату міськради чи депутату Верховної Ради.
То воно дратує.
Хай собі думає, що я, розумієте, така зденервована журналістка, яка шукає скандалу, хай собі що завгодно думає. Але я сказала. Інша справа, що в ефірі ми мусимо дати його точку зору, бо є певні правила в журналістиці, і дати точку зору експерта, так? А не тільки мою власну позицію. Але я не вірю, що журналіст, сідаючи перед камеру, не має своєї позиції. Вже по тому, як він розставляє акценти, вже по тому, як він це подає, це вже є позиція. Бо інакше не може бути. Як можна без позиції жити?
Та які особистості могли сформувати ваш характер? Вас не сформувала родина.
Я не знаю, чи я вже є така сформована особистість. Я люблю літературу українську. Я просто захоплена Лесею Українкою. Я люблю поезію, я захоплена Ліною Костенко, її потугою, її внутрішнім потенціалом. Я читаю, в мене кожен рядок просто викликає, знаєте, такий мандраж по тілу. Бо, здається, там образно написано про якийсь листочок, чи про, як я процитувала, про вечірнє сонце, або, здається, часу і не гаю, не встигаю, не встигаю. Просто написано.
І коли я її побачила, Ліну Костенко побачила на сцені, як вона виходить, як вона тримається, я їй по-доброму позаздрила. Позаздрила її самодостатності. Таких людей, як Ліна Костенко, в моєму житті було дуже багато. У мене є гарний товариш, добрий товариш, з яким я знаюся 10 років, Олег Березюк, який робить мені постійні зауваження, і я над ними думаю. В мене є такі мої коліжанки з інших газет, з якими ми спілкуємося, аналізуємо, як то далі жити в тій журналістиці, зокрема. Я маю таких добрих друзів ще зі школи також. Я не погоджуюся з вами, що мене не сформувала родина. Я завжди спостерігаю за потугою своєї мами, яка, по суті, сама виховала двох дітей, двох дівчат, не маючи якихось величезних статків. Але я не бачила її втомленою ніколи. Я бачила її постійно в русі і досі бачу. І мені часом стає незручно, що мені так хочеться полежати на дивані, а вона прибігає з роботи і те зробила, і те зробила, і ще кудись біжить. Я думаю, Боже, чи я би так змогла, і чи я так зможу. Тобто кожна людина, яка трапляється на моєму шляху, є для мене важлива.
Виникаючи просто запитання, воно мусить зараз прозвучати. Чому так буває, що і чому так є, що так багато ми побудували церков? Так ми часто ходимо до сповіді. Чому так погано живемо?
Тому що українці занадто терплячі і занадто тихі. Я так собі часом цитую Висоцького. «Потому что буйных мало, вот и нету вожаков». Тому ми так погано живемо. Звичайно, ну, якби ми можемо мучитися докорами сумління, витягувати своєї душі все зле і каятися в тому. Але часом ми махаємо на все рукою, якось воно буде. Не буде. Якщо не докластися, не буде. І Господь Бог нам дає це, звичайно, той простір для дій. Але щоб зробити ту дію, треба часом піднятися з дивану, треба часом роздратуватися, треба часом прийти і комусь це сказати просто в очі. Викликати, може, на себе агресію, але треба. Тоді будуть в нас лідери такі, як треба.
Ви себе чуєте лідером?
Я думаю, що так.
Чого не вибачаєте професійно і чим фактично заспокоюєтеся професійно?
В житті все-таки не вибачаю зради, такої свідомої зради. Бо є люди, які уступаються, не хотячи того. Професійно не вибачаю посередності.
Так, може, то не добре, але уникаю таких людей. Я люблю яскравих людей. Хай ті люди когось в той момент дратують, але вони є помітні. Посередностей, ну, не хочу бачити поруч зі собою. Не вибачаю такої якоїсь халатності, аби як зробити, аби як, аби від мене відчепилися. Краще не робити. Краще відверто сказати, мені нині то не йде, або я нині на то не налаштований. А чим, як ви кажете, задовольняюся в роботі? Дуже люблю командну роботу, таку злагоджену, коли багато людей бачать якби одну якусь спільну мету, кожен по-своєму, потім виходить добрий продукт.